Хто вас, дітки, міцно любить і ніжненько так голубить? Хто клопочеться про вас і вночі, і вдень весь час? Мама дорогенька. Хто для вас пісні співає? Хто в колисці забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Мама золотенька. А тоді, мої кохані, ще коли ви неслухняні, пустотливі і ледачі, хто над вами гірко плаче? Мама дорогенька. Добрий день, мої малята! Вже незабаром всі будуть відзначати свято всіх мам. І найчастіше маму порівнюють із сонечком. І зараз ми з ним пограємо і допоможемо сонечку знайти свої промінчики.
Ваше завдання. Назвіть слова, які характеризують вашу маму. Добра, ніжна, лагідна, гарна, чуйна, уважна, розумна, турботлива, найкраща, щира, ласкава. Які ви молодці! Допомогли сонечку знайти свої промінчики. І згадали, яка у вас гарна, чуйна, найкраща мама.
Подумайте, які ще промінчики можна знайти для нашого сонечка. І розкажіть мамі.